Країна ковбоїв, джазу, хіпі, бойовиків, кока-коли, гамбургерів і країна гарних доріг. Звичайно, ви вже здогадалися, це Сполучені Штати Америки. Щоб відчути Америку, одного міста мало. І, напевно, мало навіть одного штату. Тому цією країною треба подорожувати. Зараз ми у невеликому містечку, про яке знає кожна українська домогосподарка дев'яностих років. Це Санта-Барбара. Саме в цьому місці і знімали одноіменну мильну оперу, яка кожного дня приковувала до екранів телевізорів всю країну. Санта-Барбара лежить в ста сорока кілометрах від Лос-Анджелеса на березі Тихого океану. М'який клімат приваблює сюди заможних та знаменитих людей зі всієї країни. Тому околиці міста забудовані шикарними вілами акторів, музикантів та різних мільйонерів, що в свою чергу, як магнітом, притягує тисячі туристів. І це дійсно чудове місце для відпочинку. А сонячні дні та привітні люди гарантують чудовий настрій.
Феєрія мандрів.
Погулявши Санта-Барбарою, ми вирушили в містечко ще більш сонячне, і це підтвердить навіть його назву. Сонячна область. Так з датської перекладається назва містечка Солванг. Датські переселенці в пошуках м'якішого клімату прийшли сюди з центральної частини Америки у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Каліфорнійське сонце їм дуже сподобалося. Навіть через століття тут збереглися культура та звичаї скандинавської перлини. Зараз у містечку проживає близько п'яти тисяч людей. Любителям старовини представлені декілька цікавих музеїв, в яких оживає історія міста. Тут багато тихих романтичних вулиць, ресторанчиків та пекарень, вітряків та сувенірних лавок, де можна придбати собі спогади. Це маленький Копенгаген з такою ж змішаною архітектурою і копіями відомих на весь світ скульптур.
А далі наша мандрівка продовжилася в найнеамериканське місто Сполучених Штатів. Місто свободи, туманів, романтики та диско, батьківщини хіппі та вічної весни. Сан-Франциско – ворота Тихого океану. Місто з трьох сторін оточене водою. З заходу – Тихим океаном, з півночі – протокою Золоті ворота, а зі сходу – затокою Сан-Франциско. Візитівкою міста, безумовно, є славнозвісний міст Golden Gate Bridge – Золоті ворота. Одна з основ місцевої економіки – це, звичайно, туризм. Сан-Франциско займає п'яте місце в США за кількістю іноземних туристів. Перебуваючи в місті, обов'язково потрібно прогулятися знаменитим пірсом номер тридцять дев'ять. Це щось на кшталт київського Андріївського спуску. А основною його родзинкою є сім'ї морських котиків, які почувають себе тут справжніми господарями. До речі, саме в Сан-Франциско, за однією з версій, був заснований, тепер вже без перебільшення, один з найвідоміших та найбільших мотоклубів у світі – Hells Angels – Янголи пекла. Його філіали процвітають в усьому світі. Якби мене запитали, без чого я не зміг би уявити Сан-Франциско, я без вагань відповів – без канатного трамвайчика. Історія цього чудового виду транспорту майже як у Ньютона з яблуком. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Олександр Холідей побачив погонича, який безжально підганяв коня з тяжким возом. Інженеру стало шкода тварину, і він винайшов канатний трамвай. Його особливість у відсутності двигуна. Трамвай тягне кабель. В машинній станції і дотепер працюють старовинні двигуни. Та за безпеку ж відповідає комп'ютер. Головний тут – водій. Він відпускає важіль, і трамвай рушає. Подорож з цим дивом техніки – це найкращий спосіб помилуватися містом. По-перше, він не швидко їде, що дозволяє довше затримати погляд на цікавинках вулиць. По-друге, не стомитесь від пішої ходи. І по-третє, це дуже приємно та незвично. Туристи люблять звішуватися з підніжки трамвая, щоб краще розгледіти місто, а деякі пасажири заскакують на ходу. Канатний трамвай – це ще один символ міста. Для Сан-Франциско він як гондоли для Венеції.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Welcome to America!
Fields, where labor camps were filled with worried men with broken dreams. California cotton fields was as close to wealth as daddy ever
Якщо ви думаєте, що подорож автобусом – це стомлююче заняття з одноманітними картинками за вікном, то значить ви ніколи не подорожували живописними дорогами Каліфорнії. Рівненька, наче лід, серпантинова дорога робить поїздку комфортною та зручною. З вікон відкриваються неймовірні пейзажі. Чаруючі гори, вкриті вічнозеленими лісами, приковують погляд та примушують мріяти.
cotton fields was as close to wealth as daddy ever came. California cotton fields, where labor camps were filled with worried men with broken dreams.
Серед величних східних гір Сьєрра-Невади, всього у двохстах кілометрах від Сан-Франциско, сховалася казкова долина, сповнена природних чудес – Національний парк Йосеміті. Могутні вершини хребта підіймаються майже на чотири з половиною кілометри і ніби захищають долину від негоди. Здавна в цих місцях жили племена індіанців-шошонів, які полювали тут на гірських баранів, оленів, а іноді навіть на велетенських ведмедів грізлі. До останніх індіанці ставилися з особливою повагою. Навіть назва долини Йосеміті мовою шошонів означає «ведмідь грізлі». Та гармонію корінних індіанців порушили бліднолиці. Під час золотої лихоманки цю місцевість тисячами почали прибувати любителі легкої наживи в пошуках золота та витіснили шошонів вглиб гір. Національним парком долина стала у тисяча вісімсот дев'яностому році. На площі в триста вісім тисяч гектарів розрослися комплекси гірських хвойних лісів, субальпійських і альпійських лугів, які прихистили у своїх заростях понад вісімдесят видів ссавців та більше двохсот видів птахів. В таких диких умовах згадуються неймовірні історії Джека Лондона про невтомних шукачів пригод, про настирливих старателів, які мріяли натрапити на золоту жилу. Інколи навіть здається, що з-за гір вистрибнуть розмальовані індіанці і з бойовим кличем кинуться на здивованих туристів.
Каліфорнійська земля багата на національні заповідники. І ми вирушили в ще один не менш відомий та вражаючий парк, в якому вже тисячі років ростуть найбільші дерева світу. Національний парк Секвоя. Розпростався він в південній частині Сьєрра-Невади і прославився тим, що на його території ростуть гігантські дерева – секвої. Назву свою вони отримали на честь вождя індіанців племені Черокі. Такі дерева зустрічаються тільки в Каліфорнії та Південному Орегоні. Тут велетні почувають себе комфортно, тому що полюбляють вологу, принесену морськими туманами з Тихого океану. Зазвичай ці гулівери рослинного світу виростають до ста метрів заввишки і до одинадцяти метрів в діаметрі. Вони настільки великі, що навіть не завжди вистачить великої компанії, яка, взявшись за руки, змогла б обхватити дерево кільцем. Секвої – дерева-довгожителі, і їх середній вік досягає чотирьох тисяч років. Тому парк пам'ятає не одне покоління індіанців. До речі, національних парків Каліфорнії аж вісім. Це більше, ніж у будь-якому штаті Америки, за винятком Аляски, де їх теж вісім. Крім того, тут є цілий ряд інших заповідників і територій, що охороняються законом. А різноманітності тваринного та рослинного світу можна тільки позаздрити. Майже сорок п'ять відсотків території Каліфорнії покрито лісами. Тут ростуть сосни, дуби, клени, ялини, евкаліпти, акації і багато інших рослин. У степах можна побачити безліч видів трав і квітів. Найшанованіша квітка – каліфорнійський мак. Він є офіційним символом штату. У лісах, степах і пустелях Каліфорнії живуть безліч видів тварин – ведмеді, олені, пуми, рисі, лисиці, койоти, зайці, білки, бобри, яструби, соколи та безліч інших видів звірів, птахів, риб і рептилій. Природні умови Каліфорнії надзвичайно різноманітні. Тут є високі гори і низькі долини, бурхливі річки і висохлі озера, густі ліси і солончаки пустель. І до однієї із таких пустель ми і прямуємо. Таке без перебільшення унікальне місце існує тільки тут, в Каліфорнії, Національний парк Джошуа Трі. Парк був організований з метою зберегти небагато, але дуже специфічну флору пустелі, яка ледве виживає в жорстоку посуху на сильно просоленому ґрунті.
Влітку стовпчик термометра тут нерідко зашкалює за п'ятдесят градусів. Та цей факт зовсім не лякає численних туристів, які щорічно відвідують ці місця. Саме тут росте дивовижна рослина юка коротколиста або Joshua Tree, що з англійської перекладається як «дерево Ісуса». Це ім'я рослині дали поселенці-мормони. Унікальна форма дерева нагадала їм про біблійну історію, в якій Ісус простягає руки до неба в молитві. Джошуа Трі – це саме те місце, де можна сповна оцінити всю багатогранність каліфорнійської природи. І знову в дорогу. І знову дорога дарує чудові краєвиди та робить мандрівку незабутньою. Цікавий факт. Назву Каліфорнія цим землям дав іспанський дослідник Хуан Родрігес Кабрільо, що дослідив у тисяча п'ятсот сорок другому році це північноамериканське узбережжя Тихого океану.
Welcome to America!
На південний схід від гірського хребта Сьєрра-Невада між гірній впадині сховалася найнижча точка Північної Америки – пустеля Долина Смерті. Розташовуючись нижче рівня моря, Долина Смерті цілком виправдовує свою назву. десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року тут зафіксована найвища температура повітря на Землі – плюс п'ятдесят шість цілих сім десятих градусів. Із всіх національних парків Америки це є найбільш засушливим. Подорож Долиною смерті була важким випробуванням для перших золотошукачів, які прийшли сюди у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. А ті, кому вдалося перетнути пустелю, стали називати її Долина смерті. Зловісна репутація згубного місця щорічно притягує в національний парк Долина смерті більше одного мільйона туристів з усього світу. З давніх давен тут хазяйнують поривчасті гарячі вітри, які женуть розпечений пісок по рівнині туди, де виростають приголомшливі піщані дюни. Ландшафт пустелі нагадує марсіанські пейзажі з науково-фантастичних фільмів. Та й взагалі це місце полюбилося чисельним представникам кіноіндустрії. Долину смерті показали в багатьох фільмах. Тут навіть зняли декілька сцен до відомих зоряних війн. І, звичайно, класик італійського кінематографа Мікеланджело Антоніоні зняв тут фільм «Забріскі Пойнт». А, не така вона страшна ця смертельна долина, коли є весела компанія та вдосталь питної води.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
І от з сонячної Каліфорнії ми добралися до скелястої Юти. Це найнезвичайніша геологічна ділянка Сполучених Штатів Америки. І саме тут знаходиться один з найкрасивіших національних парків країни – Зайон. Приголомшливе враження справляють високі скелі, похмурі брили і глибокі прірви парку, що переливаються усіма відтінками. Сонце любить гратися кольорами в парку Зайон, що робить його ще більш загадковим. Назву цьому місцю дали все ті ж релігійні мормони під час подорожі в тисяча вісімсот шістдесят другому році. Зайон – це Сіон, царство іудейське. Вчені дісталися сюди тільки через десять років і були вражені кількістю унікальних знахідок і відкриттів. Основною пам'яткою парку є одноіменний каньйон завдовжки двадцять чотири кілометри і глибиною майже вісімсот метрів, вимитий північним рукавом річки Вірджинія. Гірські породи представлені в основному пісковиками, які легко розмиваються водою. Тому в горах Зайон нерідкі промоїни, печери та тунелі в скелях. Незважаючи на те, що національний парк розташований в посушливій і пустельній місцевості, його різноманітні ландшафти багаті на тваринний і рослинний світ. До створення національного парку туризм в цій області був розвинений слабо через віддаленість та відсутність сервісу. Починаючи з тисяча дев'ятсот десятого року, старі залізниці стали переобладнувати в автотраси, і згодом в ці місця була прокладена зручна дорога. Піший туризм є домінуючим видом відпочинку в парку Зайон. Маршрути різні – від легких прогулянок до неймовірно складних і навіть небезпечних.
Феєрія мандрів.
Напевно, немає такого дорослого, який не грався в дитинстві в індіанців та ковбоїв. І все ж таки приємно згадувати ті безтурботні роки, коли для щастя було потрібно так мало. Тому іноді корисно ненадовго перетворитися на маленького бешкетника, щоб не забувати, що всі ми родом з дитинства. А я, Igor Zakharenko, кажу вам до наступної подорожі!